Отож бо всім привіт, вельми шановні пані та панове, шановні велосипедисти та двохбубликові. Одного разу на просторах Ютубу я побачив, як один із велоблогерів розповів усім нам про те, як потрібно правильно доглядати за ланцюгом свого велосипеда. Отож бо я вирішив спробувати цей метод. І для початку нам потрібно зробити елементарне – це надзюрити в бутилочку. Краще дзюрити октаном 95+. Ну, тому що в кожного своє октанове число. Хоча можна використовувати спирт, можна використовувати калошу, можна використовувати будь-який знежирювальний засіб. Хоча для того, аби стати ще кращим, нам потрібно провести деякий такий собі персональний апгрейд. Ну, тому що якщо звернутися до мови якогось там, навіть не знаю, як він, Менделеєва. Коротше, якщо звернутися до його мови, то можна зрозуміти по хімічній структурі, що мастило і парафін – це зовсім інші хімічні складові. Тому перед початком промивання я свій ланцюжок законсервував на 2 дні у американському, виключно в американському мастилі, так, з привітом від Джо Байдена. Марки Парк Тул чи Пак Тул чи Пукнув в Тул. Коротше. І зараз ми маємо це лишнє мастило, яке ось тут, шедеврально. Я б прям скуштував би, але я вже повечеряв. Маємо просто його зняти зі свого ланцюга. Отож бо ось такими делікатними, ну просто делікатними рухами загортаємо свій ланцюжок у ганчірку і починаємо його протирати. В чому питання? Питання в тому, що якщо ви змащуєте сквіртом або парафінкою, ми любимо жінок, тому сквірт, ми убираємо сквірт. Ми витираємо, просто акуратно витираємо, скажімо так, маневруємо ланцюгом на ганчірці.
Тому що ви знаєте, що парафін, він осідає в ролику ланцюговому. Він осідає туди, і для того, щоб його звідти, ну, скажімо так, достати, нам потрібно просто консервувати свій ланцюжок у мастилі. Отож бо, друзі, ми вже висушили свій ланцюг, і тепер ми можемо його відправляти в ту баночку, в яку ми надзюрили. Просто обережно відкриваємо баночку. Обережно відкриваємо баночку. Величайший запах. І опускаємо ланцюжок у баночку з надзюркою. Бажано 95-го октану. Можна, звісно, і плюс. І плюс пауер. Ну, хто його знає, в кого там який октан. Закриваємо і робимо абра, кабра, кадабра. І ви бачили, що відбулося? Кока-кола. Ланцюг зробив із надзюреного 95-го октанчику Кока-колу. А тепер, друзі, ми переходимо до Віларіби і Вілабаджо Фейрі. Заливаємо Фейрі, Фейрі. Опа, залили Фейрі. Кажуть, треба знежирити, знежирити. Беремо наш український чайничок і заливаємо водичкою, водичкою. Л'ємо. І лиш тепер ми можемо почати процес обезжирення. Шикунемі, бейбі. Ага, ага. Шикунемі, бейбі. Ага, ага. Шикунемі, бейбі. Ага, ага. І так.
І так, ковбасимо. І як в одній приказці, три внуку три. Тру, діду, тру, тру-ту-ту-ту-ту. Витираємо ланцюжок свій, а потім ми відправимо його на хвилин 20 до духовки, аби він отримав температурний стрес. І вся вода, яка осіла у наших роликах, просто звідти вийшла. Ланцюжок, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки. Вуп, Есасандр де Паліс. А тепер, друзі, ми беремо сквіртик, сквіртуємо і капочку, просто капельку наносимо. І як казав усім вельмишановний пан Федір, прокручуємо, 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 прокручуємо. Хоча, якщо дивитися об'єктивно, то я вам скажу, що я не бачу різниці між прокручуванням ланцюга безпосередньо на трансмісії, тому що ролики на трансмісії, вони також крутяться, це загальний механізм. Якщо б ролики не крутилися, ну, ход ланцюга був би, друзі, набагато би важче, аніж так. А загалом це, ну, знаєте, це як шестерні в годинку. Десь приблизно все так. Тут, ну, буду говорити так, як є, об'єктивно, просто лишній раз вимащені пальці і вимащені руки. Не більше, не менше. От. Ну, я не бачу просто якоїсь кардинальної різниці у цьому всьому. І наостанок, друзі, якщо ви користуєтесь парафінкою, ну, ось такого роду, я дуже сильно не заморачуюся з цими назвами, ви повинні чітко розуміти, що як мінімум добу цей ланцюг не повинен використовуватись.
Все, він повністю намазюканий. У кожному звені і за звіном, і під звіном, і під роликом. Тут уже всього вистачає. Тому якось так. Тримайтесь.